Знайомся, це заклад дошкільної освіти, ясла садок номер сто сорок чотири, Запорожець. Це наше жовто-гаряче сонечко, яке дуже тепло зустрічає кожну дитинку, яка приходить до нашого садочка. Кожна група в нашому дошкільному закладі випромінює тепло і затишок. Життя дітей в групах складається з обов'язкових для всіх правил. Одне із правил нашого садочка – це бути ввічливими. Як би ти привітався з нашим садочком? Доброго ранку, добрий день, вітаю. А це справи дня. Ось вони.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Пограємо? Гра називається «Слухай сигнал». Правила гри. Діти розбігаються по кімнаті, вихователь піднімає картку зі словами і промовляє сигнальне слово. Обід, прогулянка. Як тільки діти почули сигнальне слово, вони збираються біля вихователя і пояснюють, що зараз вони будуть робити. Які твої улюблені справи дня?